Слава Ісусу Христу! Ми раз в рік приблизно маємо таку унікальну можливість на березі річки мати зібрання і трішки пізніше, після цього зібрання, тут на березі мати саме водне хрещення. Я хотів би, щоб ми по-особливому зауважили, що ми маємо це в вільний час, ми маємо просто в спокої, в мирному, тихому небі, і маємо просто дозвіл, і маємо можливість просто гарно. І тому я хотів би, щоб споглянувши на це, ми просто ще раз могли сказати: слава Богу за особливі часи і особливу милість Божу. Хотів би по-особливому зауважити про те, що сьогодні найбільш особливий день – це ті, які сидять перед нами в білих одежах. Я вас вітаю. У вас справді сьогодні особливий день, тому що ви по-особливому вирішили, повірили і вирішили служити Богу. І сьогодні це ваш день особливий. І хочеться, щоб і по-особливому він пройшов. Но я хочу, щоб і ви зауважили, і всі разом ми зауважили, що особливості в нашому житті, особливо в духовному переживанні, в серці, внутрішньому нашому чоловіку, відбуваються тоді, коли ми ще в більшій мірі укріплюємо свою віру. Тому я хотів би побажати і протягом цього дня, і особливо протягом зараз, коли читається Слово Боже, коли співаються пісні, ви по-особливому зміцнювали і укріплювали свою віру. А всі ми, особливо хто заключив водне хрещення або прийняв водне хрещення, ми могли десь споглянути ще раз на своє життя у світлі Слова Божого про водне хрещення. Чому ми це зробили? І а вже ж, хто ще не прийняв водне хрещення, ви зауважили, ще раз подумали, а чому воно треба це? Дорослому, як вже сьогодні зауважили, свідомому віці прийняти водне хрещення. І я вже ж саме про це я хотів би знову, те, що брат Роман і вже говорив, я, можливо, десь трішки з іншої сторони, можливо, трішки не дещо навіть і повторюсь, але це тому, що у нас сьогодні особливий день, і ми говоримо про водне хрещення, і ми говоримо, чому воно необхідне. І чому Бог в своєму слові заповідав нам це робити? Для чого? І що воно приносить в наше життя? Тому, як я вже сказав, я хотів би ще раз про це наголосити, про це сказати, можливо, дещо трошки в іншій стороні або іншими трішки думками, але те ж саме або ту ж саму суть. Перше місце, яке я хотів би зачитати, щоб ми зважили, це те, коли Дії святих апостолів в 36 і 37 віршику ми читаємо про Пилипа і про Євнуха, який їхав, читав пророка Ісаю, і ось такі слова. «І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець, оцей Євнух, ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав, якщо віруєш із повного серця свого, то можна.
А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. Я хотів би, щоб так уривочок ми зачитали з всієї історії, але я думаю, що більшість із нас знає. Хто не знає, прочитайте. Але так коротенько зауважмо думку. Їхав оцей скупець, як по-українськи пише, і він повірував в Ісуса Христа, що то Божий Син, що то Спаситель. І він запитує Пилипа, мужа Божого, пророка Божого, і він питає, що мені заважає хреститись? Я хотів би, щоб це запитання, воно сьогодні задалось і озвучилось кожному із нашому серці, особливо ще хто не прийняв водного хрещення. Що заважає мені хреститись? І Пилип відповів, це Боже Слово навчає, якщо віруєш, то можна. І як вже було сьогодні зауважено, що справді основна причина, чому людина має право приймати водне хрещення, це питання віри. Тому на березі, точніше на річці, коли будуть заходити наші хрещаємо, перше питання буде питатись, чи віруєш ти в Сина Божого, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це перше питання, яке питаємо. Чому? Тому що основна причина, чому можна приймати водне хрещення, це питання віри. Чи віруєш? Якщо людина не вірує в Ісуса Христа, вона не має права приймати водне хрещення. Їй не потрібно і взагалі їй ніякої користі не принесе водне хрещення. Якщо людина просто хоче прийняти водне хрещення, ну бо всі роблять, або так в сім'ї робили, або в такій церкві вона, ну, скажімо, виростає. Но якщо людина не вірує, не повірила в Ісуса Христа, не повірила Його Слово, що потрібно покаятись, як вже сьогодні було сказано, і вчинити плід покаяння, якщо не вірують, не потрібно хреститись. Но якщо людина повірила, то, як вже було сьогодні зачитано, то потрібно прийняти водне хрещення. Тепер я хотів би, щоб ми ще раз зауважили, як це потрібно робити. Тому що, як ми знаємо, в нашому суспільстві, особливо в деяких церквах, хрестять з дитинства. Тільки народжується дитина, хрестять. Ми, як ви бачите, передаємо тільки можливість приймати водне хрещення ті, які в дорослому віці. І як вже сьогодні зауважено, що є речі, які не можна зробити в дитинстві. І основна ця річ – це питання віри. Чи може дитинка особисто прийняти рішення «я вірую в Ісуса Христа»? Може чи ні? Не може. Вона не може навіть сказати «я що хочу». Щось вона хоче, вона сама не може сказати. Чому? Тому що вона ще дитина. Но Біблія нам каже, людина має свобідно, особисто прийняти рішення, особисто повірити. І це ключовий момент. Я хотів би ще раз зачитати місце, яке брат Роман зачитував, і щоб ми зауважили це особливо два віршика, те, що було зачитано, Матвія 3 розділ.
14-15 віршик. Це коли Ісус підійшов до Івана, щоб хреститись, але написано, але перешкоджав, тобто Іван йому і говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді він його допустив. Тобто Ісус прийняв водне хрещення. Зауважте особливо цей такий полувіршик, бо так годиться нам виповнити усю правду. Я хотів би, щоб ми, споглянуючи на Ісуса, зауважили першу річ, чому ми хрестимо, церква наша, в дорослому віці. Бо Ісус каже, бо так годиться виконати усю правду. Тепер, дивлячись на Ісуса, давайте подивимось, в чому заключається правда. Перше, Ісус прийняв водне хрещення приблизно в 30 років. В ізраїльтян, і особливо в той час, 30 років це був вік, який показував, що людина вже, скажімо, зріла, може приймати зрілі і такі відповідальні рішення. І інші речі відбувалися саме від 30 років. І тому Ісус, коли Він приймав водне хрещення, Він приймав в 30 років. Сьогодні, як ви бачите, серед нас є і менше за 30 років. Чому? Тому що особливо сучасність і в нашій українській культурі зрілість, вона не наступає в 30 років, вона наступає трішки раніше. І паспорт нас видають раніше, і вступають в шлюб, і інші речі відбуваються справді в зрілому віці, і цей вік зрілий наступає сьогодні раніше. І ось тому наша помісна церква надає можливість приймати водне хрещення раніше, ніж 30 років. Но головна думка, що Ісус це зробив в зрілому віці. Наступна річ. Ісус, коли приймав водне хрещення, його занурив Іван. Є таке слово, як баптізіо грецьке. Це, якщо перекласти, це занурити. І тому, якщо ви будете далі споглядати, як буде відбуватись водне хрещення, справді хрещаємих будуть саме занурювати воду. Не кропити, не поливати, занурювати. Чому? Тому що саме так Ісус зробив. Ісуса занурили. Отак Він, скажімо, приймав водне хрещення. Наступне, що я хотів би, щоб ми зауважили по-особливому, саме водне хрещення стало початком служіння Ісуса. По-особливому хрещаємо, зауважте цю думку. Водне хрещення. Після водного хрещення Ісус став на служіння. Тому вас на річці будуть питати друге запитання. Чи обіцяєш ти служити?
Перше питання, чи віруєш ти? Бо головний момент – це віра. Друге питання, чи обіцяєш? Тому що друга сторона водного хрещення – це те, що від хрещення людина обіцяє служити Богу. Вона обіцяє, що буде бачити потребу, де можна послужити. Вона обіцяє, що буде шукати можливість прославити ім'я Боже. Я хотів би, щоб ми по-особливому цим перейнялись. І особливо, хто вже прийняв водне хрещення, спам'ятаємо, що ми говорили на річці. Що ми казали «віруємо», і ми казали, що «обіцяю». Я хочу, щоб ми ще зауважили таку ілюстративну картину. Ми обіцяємо Богу служити все своє життя. Скільки хто проживе? Я думаю, що навіть якщо візьмемо по максимум, хай 90-100 років, но на фоні вічності це багато чи мало? Чому я хочу, щоб ми це зауважили? Ми обіцяємо Богу служити все життя, а Бог каже, а я тобі дам всю вічність. Я не знаю, але коли ви робите якийсь договір, і вам кажуть, дай гривню, а тобі дамо, скажімо, будинок на мільйон гривнів, то ми кажемо, ну це ж невигідний договір. Ну, тобі, мені, звісно, вигідний. Я так схематично, але хочу, щоб ми побачили, коли я дивлюсь на Ісуса, я дивлюсь, ну це невигідний договір Богу. Бог каже, служи мені все життя, а я тобі всю вічність. Ну це доказ Божої любві, що Він любить нас. Що Він дуже любить нас. І тому особливий договір дає нам можливість заключити, зробити, вчинити. Тому я хотів би, щоб всі ми на це споглянули. І останнє, що я хотів би зауважити, це в Галатам 3 розділі, 26-27 віршик. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Зауважте знову, основне питання – це питання віри. Ну далі. Бо ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Коли хрещаємо будуть приймати водне хрещення, коли скажуть вірую, коли скажуть обіцяю, пастор церкви їх візьме і занурить в воду. Це образ того, що вони у Христі приймають хрещення. І ми, хор буде, і вся церква буде співати, всі, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Нам потрібно зауважити, що ми, люди, маємо таку гріховну натуру, вибачаюсь, ще від Адама і Єви, що ми хочемо заховати свою гріховність. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили, що вони шукали? Вони шукали листки, щоб заховати свою наготу. Нагота – це образ гріховності.
Но нам треба зауважити, що і сьогодні люди, вони шукають чим закрити свою гріховність. Навчанням, освітою, роботою, сім'єю, достатком. Кожен свій листочок бере і хоче заховати свою оцю наготу, гріховну наготу. Я говорю образно, але ж суттєві речі. Но Ісус каже, що ти, як би не закривав свій гріх, но ти грішник. Як би я, що б я не робив, людина сама по собі своїми добрими ділами не може, так сказати, подолати або сокрити свій гріх. Тому Ісус предлагає і каже, зодягнись в мою праведність, зодягнись в мої одежі, одежі праведності. І саме водне хрещення – це символ, це образ того, що всі, хто вірують і обіцяють, вони в Христа хрестяться і зодягаються в Христову праведність, зодягаються в вічне життя. Слава Богу! Тому ми маємо сьогодні отакий торжественний день, коли наші друзі, вони сьогодні справді будуть приймати водне хрещення і будуть приймати водне хрещення в ім'я Ісуса Христа, щоб зодягнутися в праведність Божу, щоб пообіцяти Йому служити на основі своєї віри. Тому хай вас Бог благословить, а всіх нас, коли ми сьогодні споглядаємо на це дійство, на це святе дійство, нам ще раз обновити свої вірі і свої обіцянки. А хто ще не прийняв водне хрещення, хай це буде гарним таким знаком, свідоцтвом, гарною таким поштовхом, зауваженням, щоб задуматись. А справді Біблія, це не наша Біблія, це будь-яка Біблія, яка у вас є вдома, чи український переклад, чи русський, там написано, що Христос приймав водне хрещення. Марка 16, в тому розділі написано, щоб йшли, і вже сьогодні зауважили, проповідали і що? Хрестили. Це заповідання Боже. Тому хай це сьогоднішнє святе, по-особливому торжественне зібрання, воно буде гарним таким свідоцтвом для всіх, хто ще не прийняв водне хрещення, що це заповідав Бог, що це показав сам Ісус Христос. І це несе велике благословіння нам в наше життя. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.